Всім доброго дня, вітаю вас на каналі V C E, і сьогодні хотілося б поговорити на таку тему, як щітки склоочисника. Поки ми почнемо, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Щітки склоочисника найчастіше актуальні у нас восени, період, коли в нас йдуть дощі, так, і щітка склоочисника з цим повинна справлятися максимально ефективно. Тож давайте розглянемо, які вони бувають, яку вибрати щітку та рекомендації щодо їх встановлення та експлуатації. На сьогоднішній день щітки склоочисника поділяються у нас за такими типами. Перше — це сам тип щітки, це її розмір та її вид кріплення. Якщо з типом та розміром ви можете розібратися самі, так, то з системою кріплення самої щітки, якщо ви ніколи її не замінювали, у вас можуть виникнути складнощі. Тому при виборі кріплення самої щітки раджу вам звернутися до автомагазина, де вам порадять та підберуть правильну щітку на ваш автомобіль. Часто буває, що коли ви приходите в магазин, підбираєте двірники, є декілька варіантів. Перше, ви вказуєте вашу марку, модель, да, і вже менеджер автомагазину підбирає вам за якимись каталогами по підбіру чи онлайн-каталогами відповідну щітку на ваш автомобіль. Але є такі варіанти, коли ви самотужки можете поміряти цей розмір і прийти з розміром, так, і з маркою сказати, там, вибрати двірник, якщо знаєте ваш тип кріплення. І зачасту буває таке, що клієнт приходить в магазин, да, замірює двірник, його можна заміряти просто рулеткою, да, якщо ви його змогли зняти, кріплення, ви можете також, якщо у вас немає під рукою рулетки, на багатьох виробниках двірників, коли ви зайдете, да, в магазин, є, так можна сказати, лінійка, да, на коробці. Ви його і прилажуєте, да, і можете бачити там длину ось чотириста міліметрів, да, у нас ось йде щітка. І вже за таким параметром підібрати цю щітку. Але бувають такі випадки, коли вони є першим власником автомобіля, і ця щітка мог попередній власник купувати в магазині не зі свого авто, там не було його розміру, чи не було взагалі такої щітки, він там підібрав близьку. І тому о, така ефективність може у вас бути не зовсім ту, яку ви очікували. Адже якщо ви берете щітку Не за розміром, а підбираєте там плюс-мінус, да, ви можете зробити так, що якісь там сектори скла у вас не будуть е, витиратися від бруду, і це буде, ну, воно буде видно на самому склу, що якийсь сектор буде не прикривати. Як часто буває, там беруть, е, якщо розмір більший, купують одну меншу, другу більшу, і якесь місце в склу може просто бути не витерте. Тому раджу звертатися до автомагазинів, так, щоб вони вже за каталогами чи онлайн якимись сервісами підбирали на вашу марку, модель, рік автомобіля правильну щітку склоочисника. Це дуже важливо. Далі хотіла сказати за систему кріплення. Якщо розмір та тип ви можете вибрати, так, із щітки, то сам кріплення багатьох автовласників є найсуперечливішим, адже на сьогоднішній день на багатьох сучасних автомобілях використовується дуже багато кріплень, їх там більше десятка, всі їх немає там смислу перераховувати. Найчастіше хочу сказати, що кріплення на практично там сімдесяти відсотках автомобілів використовується у нас гачок. Так? Ось ви можете бачити, це йде гачок, який має фіксацію на цьому двірнику. Але на сучасних автомобілях виробники роблять різні кріплення, такі як ці там під защіпку, так, там збоку штирьовий вход і інші. Тому дуже важливо, якщо у вас сучасний автомобіль і кріплення йде там не під гачок, то потрібно його, скоріше за все, підбирати по каталогу. В багатьох автомобілях, де на одну ту саму модель автомобіля, але різний рік випуска, може зустрічатися різне кріплення. Тому це дуже важливо вказувати марку, модель і рік випуску, щоб виявити цю проблему. Як ви можете бачити, ці кріплення у нас представлені, і зараз дуже багато виробників на сьогодні вже ці кріплення вони вже кладуть до комплекту двірників. Тому, якщо ви знаєте там розмір, так, ви вибрали тип, який там безкаркасний, і виробнику щіток ви можете ці вже адаптери, можна сказати, да, зустріти. І у вас не виникне ніякої проблеми замінити його. Ви купуєте двірник, так, знімаєте це кріплення, яке там стоїть спочатку на ньому, і встановлюєте ваше кріплення, яке відповідає вашому автомобілю. І встановлюєте, звісно, на щітку. Тому виробники вже це передбачили, і також можна вибирати такі щітки з усіма адаптерами. Але хочу сказати, що щітки більш відомих виробників, в них є, так, да, там серії, які ложать адаптери, а є, які не ложать. Ви можете зустріти, крім, як я сказав, да, шкали, лінійку, яку можете поміряти розмір. Також у них на самій коробці, да, ззаді ви можете зверху побачити, на яку марку та модель встановлюються ці щітки. Якщо є в перечні, то теж можете не сумніватися, що вони вам не підійдуть на ваш автомобіль. Також на сьогоднішній день в нас щітки, крім того, що ви можете купити як одну щітку, да, або на водійську, на пасажирську сторону, є зараз і готові комплекти на ваш автомобіль, як я вам вже показав, це має і водійська, і пасажирська сторона, тому це теж дуже зручно по заміні разом весь комплект. Щітки безкаркасні, які є на сьогодні, більш сучасними, більш продаваємі, в них є такий, можна сказати, мінус, тому що ця металева пластина, да, яка підпружинена, вона має, можна сказати, свій недолік. А саме більше це в більш бюджетних щітках, тому що ця металева пластина, вона більш низької якості і вона не так працює, як більш там іменні бренди. Якщо щітка безкаркасна, да, як правило, це на пасажирській стороні, вона має меншу довжину, це приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят міліметрів, то ця щітка ефективно прилягає вас до лобового скла. Щітки з водійської сторони, наприклад, якщо у вас в автомобілі ще дуже велике скло, да, і там потрібна дуже е, по довжині велика щітка, це від шістсот міліметрів, шістсот п'ятдесят, сімсот міліметрів, то е, ця пружність дуже падає при такій довжині і саме на краях цієї щітки. І по краю щітка вже не так ефективно працює на такій довжині. Тому це варто теж мати на увазі. Також ще залежить від конструкції скла. Є скло, яке більш, да, можна сказати, там завернуті, мають такі скоси, то ці щітки також по, на кінцях вони не так якісно прилягають до скла, що впливає на ефективність її роботи. Автомобілі, в яких на задньому склу теж має склоочисник. Як правило, цей склоочисник має таку форму, він, в принципі, не відрізняється чимось від передніх склоочисників. Такий має каркас, так, теж з рухомими секторами, але в нього є нюанс по вибору. Як правило, такі щітки у нас йдуть розміру там триста, триста п'ятдесят, чотириста, більш розповсюджені, але в них йде система кріплення, як ви бачите, тут защіпка, так? І коли ви купуєте, як приклад, якийсь оригінал, просто знає ваш розмір і звертаєтесь в магазин, вам віддають цей розмір, але ви приходите встановлювати, ви не можете встановлювати. А чому? А сам перед різниця в тому, що ці защіпки, вони бувають різні. Вони бувають там товщі, тонші, так, і не завжди ви під ваш поводок склоочисника ви зможете встановити цей, цю щітку. Тому важливо, що робити. Коли ви звертаєтесь в автомагазин, потрібно надати ВІН-код вашого автомобіля, по оригінальному каталогу підібрати цю щітку і вже з цього оригінального номера зробити, подивитись якісь крос-номера на такі відомі виробники, як Bosch, там Denso, Valeo, вони надають цю щітку, і вже купувати відповідно тим рекомендаціям, які дають виробники, прив'язуючись до цього оригінального номера. Але теж буває не завжди це працює, тому що в багатьох в аналогів вони прив'язуються, не завжди це коректно. Тож також потрібно все ж таки теж звертати увагу ще на кріплення перед тим, як встановити, чи підійде воно, щоб не зламати чи сам поводок, чи пошкодити сам двірник. І хотілося також розглянути такий момент, да, багато хто з клієнтів бажає не замінювати повністю щітку склоочисника, так, а замінити саму резинку. Сама резинку її можна замінювати на різних цих, можна сказати, щітках, вона знімається по-різному. Як ви можете бачити, на металевій у нас є такі фіксуючі, так, кронштейнчики, так, які потрібно відігнути і витягнути саму щітку. На металевих ці щітки бувають теж різні, тому що є різний профіль самої щітки. На сьогодні є такі два більш розповсюджені профіля, да, це бошовський профіль, да, або там профіль його називають ще ялинка. То потрібно мати до уваги, який у вас, щоб купувати, купувати такий, щоб замінити на такий же самий. Конструктивно ви можете бачити, на металевих у нас на резинці йде металева пластина, так, подовжня, яка і тримає цю жорсткість цієї резинки. На безкаркасному щітки вже зняти саму резинку так вже є більш складнішою операцією. Тут потрібно витягнути кліпсу, яку ви нагріваєте та піддіваєте вверх і знімаєте оці бокові ковпачки. І вже тоді ви витягуєте саму резинку з цієї щітки і замінюєте на точно таку ж саму. Як ви можете бачити, резинки також є окремо в магазинах, да, продаються. Вони є теж різної довжини, але можна купити там одну щітку, так, якщо ви там не знаєте, приблизно більш там шістсот-сімсот міліметрів, і вже яка потрібна вам там розмір, да, як ми можемо бачити, там чотириста, відрізати її і встановити сюди. Також хотілося сказати по щіткам, що це, ну, не завжди є таким варіантом стовідсотковим робочим, тому що в процесі експлуатації самої щітки у вас зношується не сама резинка також, а ще й зношуються, наприклад, оці металеві, да, частини. Вони теж мають свій ресурс, і тому, коли ви замінюєте резинку, не завжди є ефективна його там стовідсоткова робота самої щітки. Тож теж на це потрібно звертати увагу. Як варіант такий там переходний, чи якийсь там, можна сказати, да, бюджетний можна встановити, але ви повинні розуміти, що рано чи пізно вам все ж таки доведеться купити новий, нову щітку чи комплект, да, щоб ефективно вже більш працювало вони на вашому склі. Також хотів звернути увагу, коли ви вибираєте резинку, найчастіше це там на металевих, да, щітках, саму товщину самого цього кріплення. Тому що металеві щітки вони бувають різні, і по конструкції вони мають різну ширину. Так? І оця ширина, вона не повинна, ваша резинка, бути ширша, ніж ширина самого цього ось поводка. О, як ви можете бачити, можете бачити, що тут вона йде широка, так? І коли ви будете її зажимати, її просто її передавить. Також для продовження роботи щітки багато хто з автовласників не рахує те, що потрібно купувати нові, і буває таке, що цю щітку резинку або замінюють, або її змащують, як, наприклад, силиконовим мастилом. Так, це може там продлити її якийсь певний час роботу, але це таке рішення, там, знаєте, там, не тільки зараз, і все ж таки це такі неефективні, можна сказати, методи, ніж купити там нову щітку. Також Бажано при використанні склоочисників не працювати ними на суху, як кажуть, да, включати там щітку, і коли у вас на склі є якийсь бруд, пил, так, щоб не зношувати її поверхність. Адже ви бачите, що основна її частина самої щітки має графітне покриття, так воно з часом стирається, зношується і вже щітка також неефективно працює. І також рекомендую вам використовувати якісні склоочисники, адже вони теж є запорукою зносу вашої самої резинки, адже більш бюджетні вони такі більш там агресивні, і ця резинка просто може втрачати свою еластичність і вже бути не такою ефективною на вашому склі. А так, всім вам дякую за увагу. Вибирайте щітку за ваших вподобань та бюджету. До нових зустрічей на каналі V C E.